Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. Якщо з білгородського шосе поблизу селища фізиків П'ятихатки спуститися до лісу, очам відкриється майданчик колишнього піонер табору харківського тракторного заводу Ромашка донедавна покинутого й призабутого усіма. Але тепер тут вирує життя. Жінки й чоловіки наводять лад, прибирають територію від сміття. Серед них весело, дзвінко, метушаться діти, і в усьому відчувається весняне пробудження, хитають вітами ще оголені дерева, та через товщу торішнього листя вже пробиваються пагони першоцвітів. Набір Ромашка тепер є центром вимушених переселенців, яким опікується Харківський благодійний фонд Україна понад усе. Разне на самом деле, відчуття. чувство необхідності, чувство значимості, ощущение, що ти допомагаєш людям, які нуждаються в этом. Столько, скільки зможемо, всіх приймаємо. Коли я запитала Оксану про те, чи прислухаються тут до фронтових зведень. Вона сказала, що працівникам табору це ні до чого, адже вони дізнаються про все з перших уст. Хвиля за хвилею до табору поспішають люди, які потрапили під бомбування сепаратистських бандформувань. Сейчас у нас проживає 280 человек, из з где-то 120 дітей. Діти от нуля до 14 років. Ліна Костенко з чотирма дітьми, двома своїми і двома прийнятими сиротами, живе тут понад півроку. Розповідає, яких страхіть зазнала сім'я під час ударів по світлодарську. Тут під бомбами та мінами осідали будинки, а вона з малечею, Мілені, було всього півтора місяця, ховалася у підвалах. Нам как бы позвонила мама, что летняя кухня полностью сгорела. Прямое попадание было. Гараж полностью сгорел. Было все в гараже. У нас буквально все было в гараже, так мы боялись, что вытащать з дома. В доме ни телевизора нет, ни ока, ничего все побито. Просто стоит коробка, и шифер побитый, и забор побитый. Ну то есть все побито. Жорстокі бої точилися під Дебальцевим. Мирне населення зазнало таких поневірянь, про які важко говорити, не те, що згадувати. Але про це не можна забути. Я боюсь їхати туди, щоб починати заново. Ти вже всю життя наживали, як говориться. Коли в один момент все втрачаєш, це з трьома дітьми. Я розумію, що тут своє населення, і ми тут як такові нікому не потрібні. Мені так кажеться, ми таке мнення. Ну, якби как бы нам, як переселенцям, допомагають. Так, да, не вистачить нам средств, розумієте? Спасибо, що нас привітіли тут. Моша нас тут кормлять, і как бы теплі ми, і все. І ми токарблагадарятиму вижили. Так би ми в Харкові просто не вижили. Справді Харківщина і обласний центр лише за офіційними даними прийняли понад 120 тисяч вимушених переселенців з Донбасу. Насправді їх набагато більше. Це породжує конкуренцію серед квартирових наймачів. Отже, і ціни на житло та продукты харчування зростають. Мы рады, що ми здесь, потому что ребенка в мене с 8 месяцев, мы ходим по подвалам, понимаете? Что це такое? Что я манную кашу ребенку грела в запазу, верите? Бегали домой перебежками, варили манную кашу ребенку. Я засовывала запазуху, хотя бы, чтобы какой-то комнатной температуры нагреть. ми тут, як ви говорите, ми тут зняти, здесь, как вы говорите, мы не в состоянии снять. Потому что здесь. Та благотворительность какая-то там мы зможемо получить переселенческие, что то дати допомогти людям здесь. Они нам допомагають питанням, пандерси, салфетки влажные, молоко. Ну нормально. Кожна з мам, які знайшли прихисток у ромашці для себе та своїх дітей, не перестають дякувати волонтерам за їхню допомогу у цей скрутний час і починають замислюватися над тим, як жити далі. Тогда, когда будет мир, а тогда идут островы. Кто и будет вернет на наши дома, наше здоровье? У меня 13 лет мальчика, как это все у него отразилось на его психике. Вот маленькая, пусть еще не понимает, а вот ребенок. Вот эти все выбухи, то, что мы вот пережили, военные, да не дай вот, бог никому. Человека в военной форме или военную машину, они уже боятся, кричат, что, что будут стрелять, будет война. Вот как, как дальше? Спасибо, конечно. Ну, представьте. Вот мы приехали сюда, да, все. пока переоформила. Я на ребенка получаю родовые выплаты. Она тоже, как многодетная вот у них детки, получает от государства выплаты. Ну как мы вот можем скажите прожить месяц, ну, мы прожили здесь, ни копейки еще, ни переселенческих не получили, не получили ни детские муж у меня инвалид третьей группы. Он тоже ни копейки не получил. Вот как нам выживать, скажите, где государство, когда оно будет нам помогать? Пусть помогает. Мы не хотели войны. Те, що табір відродився, заслуга не лише чуйних до чужого горя українських волонтерів, суттєво допомогли міжнародні гуманітарні організації. Нам за всю історію Ромашка приїжджали різні міжнародні благотворительні фонди і допомогу допомагаю отримали различну, як в від гуманітарної допомоги, так і в виде допомоги. Це було утеплення корпусов, тому що вони були не предусмотрені для проживання. в осенне-зимний период, потому что это всегда считался летний лагерь. Помогли нам проложить систему отопления, помогли достроить твердотопливный котел, который отапливает весь лагерь. Оказывают помощь в виде еды ну и нужд переселенцев. Польский фонд, он свалился как снег на голову, мы его не ждали, мы даже не знали, что такое есть. Просто приехал человек и говорит, ребята, мы хотим вам помочь. И вот они помогли в течение трех недель до кінці Нового року ми зробили дуже много капітальних робіт, які дозволило нам в дальнейшем приймати більшого количество людей, справді ще на початку зими табір не обігрівався. А люди все прибували хвиля за хвилею, з дітьми, інвалідами і літніми родичами. І усіх потрібно було розселити, обігріти, нагодувати і дати надію на майбутнє без війни і поневірянь. Рафал Фарбиш это представитель польского фонда PCPM. Ну, как, как один из сотрудников. Потом мы дальше познакомились и с руководством, мы также познакомились непосредственно с генеральным консулом Станиславом Лукасиком, который здесь неоднократно приезжал. Также сюда приезжал министр Польши. Самую большую помощь действительно мы получили от этого PCPM. Также нам помогает сейчас американский фонд, это UCID, который нам тоже помогает в строительных работах. Помогло нам с электричеством, потому что у ну, нас был очень маленький лимит на потребление, то есть нам не хватало электричества, просто не вытягивали прибора. Мы просто установили свой собственный трансформатор, который позволяет нам потреблять большую мощность, ту, которая нам необходима. Самая главная трудность в ромашке на сегодня – это, это же электричество. Поскольку мы являемся юридическим лицом, то тариф мы платим по гривне 58. До включения твердотопливного котла мы платили около 70 тысяч в месяц, ежемесячно. Если мы не оплачиваем, то нас отключают. З ключенням котла сума уменьшилась почти вдвоє. Це 40 тисяч на сьогодні. Тим менее, ці деньги приходится каждый месяц місяць то искать, у кого-то просить К руководству Облэнерго Ми теж обращались. Сказали извините, ні такой такої строчки в законі, щоб ми змогли вам поменять тарифи. Субсидії на проживання вимушені переселенці. А їх уже побувало у таборі більше чотирьох тисяч. вытрачают на свій розсуд. Никто з них не зазнає зайвих витрат. Они получают бесплатное проживание, они получают двухразовое питание, это обед и ужин, и различная гуманитарная помощь, которая поступает в лагерь, будь то там, еда для детей, памперсы, одежда, обувь, гигиенические средства, мы все выдаем. То, что мне было очень приятно об этом вспоминать, это жители Славянска, жители Краматорска, которые были у нас, вот, скажем так, по первой волне, после того, как они приехали сюда, после того, как они почувствовали то, что Украина это одна единая страна, то да, есть они послушали наше телевидение, они увидели, какую реальную помощь им оказывает украинская сторона. Они в корне поменяли свое отношение, и в последующем, когда они вернулись, они стали также волонтерить, они стали принимать переселенцев у себя в домах, которые ехали На той період Слуганська і Донецька. Тобто я вважаю, що це от, самая, така, большая наша заслуга, то що ми би, можемо це далі плодить. Поки Людмила Місенцева, Завдіївки, де й сьогодні не припиняються обстріли, рятує своїх малих онук Евеліну і Аріну від жахіттів війни, її донька там, на Донбасі, народила ще одну дівчинку. Це добрий знак, сподівається, Людмила. Це означає, що настане мир. Миру бажають усі дорослі, які облаштовуються на новому місці, і малі, хто нещодавно виїхав із Дебальцевого. Я боялася самої з Женя. Я позвала маму, чтобы она со мной поспала. А Женя сказал, я очень сильно боюсь, а мама, можно я возьму подушку и под кровать полезу там спать. Mm -hmm. Женя сильно боялся. У Нас два было дома, Пархоменко по и Полевая. Ну, за окно сверкала. А это нас У Нас вообще шестеро. Раз Женя, два а, я... думал, да. Третья Маша, четвертая Юля и пятая Даша. и поют. Но а один раз со мной пошутили. Ну, сказали, что я толстая сильно. Потом я села на диету, а мама подумала, что я так ну, вообще не ем. А моей учительнице дом сгорел Валентина Александровна. Старші діти ходять до п'яти хаток навчатися у середній школі номер 62 а молодших мами намагаються влаштувати до дитячих садків тимчасово, як вони сподіваються. Але ж ми знаємо, що нічого не буває тривалішим, ніж тимчасове. Встановити мир на українській землі нам допомагає уся прогресивна світова спільнота. Польське правительство а конкретно мід. Wmilepe, w danym slučiu organizuje, tak nazywajemy je projekty, konkursy dla pomocy dla zagranicy. Ogłaszając za otwarty konkurs, tender projektów, i w tych projektach принимają udział polskie nieprawitelnstwne organizacje. Oni przedwagają służyć tej pomocy i apredyliają toże partnera pauciatelia tej pomocy z drugiej strony, w danym ułeczy z ukraińskiej strony. I вот w ramach tego konkursa, tendera, pobiędziła polska organizacja międzynarodowej pomocy i w ramach to, że tej pomocy, i z podpunktów, to był remont, remont centra dla bieżącej i ani to, że między sobą, a przedwilieli, jak Генеральне консульство Республіки Польща у Харкові посприяло налагодженню контактів гуманітарних фондів з центрами переселенців та здійснило кураторство над проведенням ремонту табірних корпусів. Що касається центру Ромашка, то там Сашлі в адному два проєкти. Там наш польський проект ремонту домов. stoi jego, po mojemu 100 milionów złotych, no kromie tawo, tam jeszcze podkłuczony byli jakieś to amerykańskie pieniądze amerykańskiego projektu z takiej organizacji USAID yeah. za nasze pieniądze, które pełni tam byli asforyjne, tam im miejsce kapitalny i remont etych domów, domików, a z amerykańskiej pomocy tam finansowali подключение теплотрасс. Я там лично бывал два или три раза, говорил там с дирекцией. Но там чуть немножко американские деньги они они чуть-чуть опоздали, так что этот объем работ, который за польские деньги он был исполнен раньше. Но в принципе я думаю, что цель была достигнута, что это І определення того центра, я думаю, що правильно. Є. І последняя інформація із переписки з директором я дознав, що там где-то порядка 300 чоловік. Вимушені переселенці з Донбасу завдяки волонтерам і міжнародній допомозі щасливо перезимували у центрі Ромашка. Тепер вони спільно налагоджують свій побут, готуються у охайних оселях на прибраній території, що замінила домівку зустріти Великдень і мріють повернутися на Донбас, щоб відродити його з нуля.